тридцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні я буду підселяти маточки. Приїхали з... От. Перегляну цей відводок. Тут мають бути маточники. Паста. Так, гляну, що з маточниками. Маточник запечатаний один. Цей до запечатування. Так. Е, нам потрібно, дай на паузу. Там. Ось, маю кліточки для маточника. Зараз буду закривати маточники. Один маточник є. Так, треба десь його в тіньочок поставити. Чого не треба меду ніякого. Другий, третій. Бачимо, як бджоли сидять бородою. Четвертий. Маточник молочка гарно маю там. Так, це є інша. Інші бджоли в цьому маточнику. І ще цей поставлю, правда, він вже майже запечатують його. Наразі я поки що поставлю кліточку, а потім підставлю, щоб дозапечатувало. Так, переглянемо, чи вигризлася повністю бджола. Бджола повністю не вигризлася. Провірю на наявність маточників.
Ці сім'ї. Напевно, що ці рамочки я не буду забирати, їх планував дати в сім'ї, але напевно, що ні. Тут сама молода бджола. Я давав три рамочки печатаного розплоду. Ось бачимо тут. Тут є маточники, але ми їх поруйнуємо. Ще один маточник. І зруйнуємо, оскільки я буду підсаджувати плідні матки сюди. А там ті маточники, як я казав, хочу використати. Ще буде окреме відео для штучної інсемінації, штучного запліднення. Ось також тут бачимо, маточник є. З цього боку маточник. Треба це все, щоб був гарний. Я вам зараз трушу для кращого, щоб десь не пропустити маточника. Щоб десь не пропустити, бо не приймуть мені маток. Ось ще тут, бачите, як бджоли багато і можна пропустити маточник і матку не приймуть. Вроді ця рамка вільна від маточника. Наступна. Тут якби немає маточників. І ще цю провірю. Тут немає, тут вигризається бджола. З цього боку немає. Ставлю зразу сюди матку. Ось приїхали матки. Чуть освіжу. І ставлю сюди. Прикрию так, щоб сонце не припалювало. І ще цей бік прогляну. Ось такий відводочок, який може і піде в зиму, або наростить мені бджолу для основних сімей. Це кормову рамку я їм давав.
Ось бачимо, скільки бджоли. Це все молода бджола. Так, дивимось тут. Не видно маточника. Тут також не видно. Ось тут маємо один маточник. З цього боку є маточник, виламуємо. Ось така ситуація у нас. Бджола сидить наверху, викочена гарячою. Так, треба більше струсити. Ось бачимо ті маточники. Так, тут на рамочці не видно. І тут ще маємо два. Ось така ситуація. Вроді би немає. Підставляємо їм другу матку. І друга матка. Трошки освіжу, щоб бджола брала. І ставлю сюди. Ото така ситуація. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.